Усім привіт! Заквасила огірочки по маминому рецепту. Дуже просто, швидко і дуже хрумко. Усім приємного перегляду. Так, маю дві баночки, ну, думаю, що дві баночки війдуть, війдуть ці огірочки. Сюди я кидаю листя хріну, бо відео з борошном, ви казали, що я дуже багато там хріну накидала, прям пів банки. Нічого подібного. Нічого подібного я там не накидала. Так, цей рецепт є мамин. Тобто мама по цьому рецепту квасить огірочки. Тепер я вам вирішила і такий показати. Так, у баночки я накладаю листя хрону. Це є листя вишні, є листя смородини. Бачите? Сюди, сюди, сюди. Ще якийсь корінь можна сюди навіть дати хрону. Можна, не помішає. Я його не маю. Так, що впало, то пропало. Так, і тепер закладаємо огірочки. Гарно так їх розміщаємо у баночку, щоб багато їх влізло. Огірочки я гарно перемила у водичці, зрізала ті пупчики. Я думаю, ви всі вмієте це робити, щоб не затягувати відео. Буде дуже простий спосіб квашення. Трошечки сюди покидаємо пару чесничків. Пару зубчиків чесника. Так, парасолька. Що ми ще сюди додаємо? Це ми додаємо кам'яну обов'язково сіль. Так, три. І заливаємо водичкою. Холодною водичкою. Я не з крана, а з баклажки. Ось так, заливаю до повного. Є. І закриваємо капроновою кришкою. Це сьогодні п'яте серпня, двадцять п'ятий рік. восьмого серпня ми подивимося, що з ними будуть, які вони будуть. Так, трошки побовтаємо, щоб сіль розчинилась. Так, закриваємо всі баночки. Ось така, бачите, баночка. Ще вони такі добрі зелені. Вони мають бути жовтенькими.
Я ще сюди добавлю чорний горошок. Ось. Не помішає. Показую процес. Це пройшла одна доба. Перша доба, бачите, бульки пускає. Помалесенько, помалесенько, вони вже змінили трошечки колір, ось такі зелені. Може, чуть-чуть камера не так показує. От вже отакого кольору, бачите, такого жовтуватого, легенько жовтуватого. Це вже є друга доба. Він такий розсіл став більш мутніший і огірочки, знову ж таки, стали більш жовтішими. Так, ще завтра і все. Так, дівчатка, це вже буде третя доба. Вони вже більше стали оливковими, але все-таки вони є, як то кажуть, більші огірочки. Якби це були корнішони, я би вже вам показувала, які вони є квашені. Вже все. Тут вже, як то кажуть, закрутили і забули. Це вже до зими, вони будуть стояти. Так, третя доба. Значить, буду вже завтра вам показувати, бо де-не-де ще є більш зелененького. А вони мають бути такі оливкові, оливкові колір.
Так, це вже є четверта доба. Зараз відкриваю і пробую на хрумкість і на того, наскільки вони проквасились, ці огірочки мої. Поставила вниз тарілочку, бо тому що вони квасились і водичка, та якби той розсіл піднімався. Але вже все. Воно вже, як то кажуть, проквасилося. Так, огірочок. О, бачите, він вже оливковий. Ось, такі вони повинні бути. Зараз розріжу і покажу, які вони всередині. Розрізаю. Бачите? Ось. <clears throat> Це вже четвертий день. Тепер пробую на хрумкість. Це вже по маминому рецепту. М. Проквасились. М. На сіль? Добре. У мене вийшло, дівчата, дивіться, три столові ложки з невеличкою гіркою на кожну банку. Сіль є різна, сіль є різна. Якщо ви трошечки пересолите, нічого страшного, можна його відмочити. Якщо не досолите, також нічого страшного, якщо буде воно в салаті, досолите салат. Тут просто різна сіль буває, не можу вам конкретно сказати. Тут я зі соллю вгадала. Це кам'яна сіль. Дуже хрумкі, дівчат. Це по маминому рецепту. Часничок відчувається, кріп, хрумкість, все-все-все відчувається. Усім бажаю приємного апетиту, гарних, смачних, хрумких огірочків квашених. Нехай вам все вдається. Діліться своїми рецептами і мирного неба. Бережіть себе та Україну. До нових смаколиків!